Також отримую багато запитань стосовно того, як захиститись від темних сил або провести енергоаналіз житла <laughs> на рахунок всіляких сутностей. Може, це вони витягують енергію з мене. Дивіться, дійсно, сутностей дуже багато в нашому вимірі, але всі вони нелегали. <laughs> Тобто, якщо немає тіла у цьому вимірі в 3D, то вони не можуть нічого робити. Але страх для них є дозволом. Тобто, якщо людина боїться якихось сутностей, то для них це згода на те, що можна з вами щось робити, вступати в контакт. Якщо ви скажете про себе вголос, що я <laughs> не входжу в контакти з жодними сутностями, які хочуть мені нашкодити, але або будуть щось робити мені не на благо, це і є такою забороною для них, і з вами нічого не трапиться.